Ну що ж, починаємо огляд такої невеличкої книжечки. Автор Макс Кідрук, «Колонія». Дуже давно я її чекав, вона, по-моєму, ще мала вийти в двадцять другому році чи в двадцять першому, але через певні обставини трошки не вийшло. Є що почитати, безліч дійових осіб, і місць, кілька, і місце дії це, звичайно, Марс і, звичайно, планета Земля. Якщо коротко по сюжету розповідати, то не вийде ніяк. Що мені дуже сподобалося, що там кілька сюжетних ліній переплітаються, зокрема Земля, Марс, а особливо на Марс мені сподобалося, що там є українська колонія, яка живе таким своїм звичайним українським життям, де працюють хлібороби, які на Марсі навчилися вирощувати продукцію для забезпечення тих жителів, які там живуть. Ну, в принципі, справжні українці. Ну і, звичайно, там на Марсі опинилися росіяни. А вони роблять те, що вони найкраще вміють, тобто ви зрозуміли, що. А якщо не зрозуміли, то прочитайте. І почну цитувати фразочки, які мені сподобалися. Не довіряй чуттям. Космос знає тисячі способів, як тебе обдурити. Керуватися треба лише приладами. Замість робити життя легшим, ми маємо сильнішати. Те, що ти робиш у темряві, зрештою приведе тебе до світла. Бувають моменти в житті, коли ти нічого не можеш змінити, коли почуття безсилля підточує тебе зсередини. Проте ти не повинен зупинятися, бо коли випаде нагода що-небудь змінити, а вона обов'язково випаде, повір, ти мусиш бути готовий. Визначальний момент не наприкінці руйнування, а в точці, де люди не усвідомлюють, що те, що вони коять, руйнує їх самих. Слова іноді творять дива. Бувають гучні та порожні, а бувають такі, що спалюють позаду мости, і після того, як вони пролунали, ігнорувати їх неможливо. Я все своє земне життя присвятив армії, проте не пам'ятаю жодного конфлікту, який би вдалося розв'язати за допомогою зброї. Це слова одного з головного героїв твору Йорга Флоріана. І був ще дуже такий цікавий епізод, коли на Марсі вперше зіграли весілля. Це був представник українського покоління хлопець, і дівчина була з Ірландії. І між цими українцями та ірландцями точилися деякі суперечності та незгоди з приводу певного продукту, який вживали люди як Ну, ви розумієте, який продукт популярний в Україні, який продукт популярний в Ірландії. І вони там між собою трошки конкурували, але, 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 незважаючи на конкуренцію між такими братами Монтеккі і Капулетті, вони організували весілля своїм дітям, і в певний піковий момент весілля один іншому сказав таку фразу: «Який дивовижний час, еге ж, Ровене, який дивовижний час, аби бути живим». Якщо люди стикаються з екзистенційною загрозою, навіть якщо ця загроза уявна чи е, вигадана, вони тяжітимуть до рішень, які за нормальних умов видадуться неприпустимими. І завершальна фраза надзвичайно просто актуальна для, для цього часу. Нам оголосили війну. Є всього два способи цю війну завершити. Перший – це перемогти. Другий – визнати поразку. Ніяких перемов. Дякую за увагу.